Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду», «Екватор тижня». Пат number two. Продовжуємо. Пане Володимире, з цим розібралися цікаво. Взагалі, да, скажіть, оцей парадокс цікавий. Да? Вони билися за те, що за кордони, а потім ми билися проти кордонів. Окей. Так, слухайте, далі. Що цікавить мене цікавить нам, слухайте, ось зараз почали нам розповідати ці історії, ну, вкидати, що у Росії 25 мільйонів резерв, але там 3 чи 9 мільйонів. І, слухайте, а навіщо нам оце все розповідають? От я продивився стрічку, і майже у всіх пабліках, там у всіх і провладних, і не тільки, от оця от новина, вона з'явилася однакова фактично. Навіщо? Щоб що? Ну, у нас же ж немає стільки людей, щоб ми злякалися, щоб більше побіг, чи ні, чи щоб сприйняли.
Так званий Медінський, який був керівником російської делегації, почав розказувати байки про те, що Росія в Северній війні сражалась 21 год, і ми готові.
Ага.
Тобто це частина наративу російського, який пов'язаний з тим, що треба, особливо європейським політикам, нав'язати думку, що опір, тривалий, багатолітній опір Росії, він не має сенсу, бо Росія все одно має невичерпні ресурси. Це частина такої, ну, димової завіси.
Ага.
І, звичайно, що війна – це завжди брехня, перебільшення, гіперболізація. І це частина гіперболізації російських спроможностей.
І обман.
Але зараз для нас важливий фактор інший. І мені здається, європейці тут дуже пильнують, бо саме європейські аналітичні центри, особливо економічні, фінські, шведські, вони досить непогано орієнтуються в нинішньому стані російської економіки.
Угу.
Дуже непогано.
Ага.
Я б сказав, що вони нарешті почали подавати і на ООН свою аналітику, і американцям. Тобто її почали сприймати нарешті як серйозну аналітику, бо вони так трохи не добачали цих ну, фінських, шведських аналітичних центрів.
Угу.
А виявилося, що вони дуже в плані прогнозу дуже якісні. І от зараз фіни зі шведами, вони, по суті, свідчать про, ну, глибоке піке російської економіки.
Піке.
Для нас травень дуже важливий в якому сенсі. З квітня почалися деякі санкційні обмеження на російську нафту.
Угу.
І аналіз західних експертів економічних дав оцінку падіння російської економіки в першому кварталі 7%. 7%.
Угу.
Але за наслідками квітня падіння має зрости до 10%. Тобто в квітні там якраз почалися найбільші ці провали в поставках нафти сирої, відмова від газів, всіляких газиків, теж, так би мовити. Метеоризм почався не в той бік, в
В зворотньому напрямку?
зворотньому напрямку. <laughs> І оця вся історія, вона, ну, підштовхує до сценарію, коли з'являється відчуття, що росіяни зробили ставку, що американська економіка в кінці травня почне, ну, <laughs> входити в рецесію.
Всередину? Ой. Ага. Долар обвалиться?
Так, і Трампу буде не до України, і вони тут Україну дожмуть. Мало того, перемовини телефонні Трампа з Путіним, і так як Путін збадьорився, було відчуття, що вони в Трампа випросили кілька місяців на те, щоб поатакувати Україну і ще трохи відтяпати від України шматок якоїсь землі, вже виходити на перемовини про це, про, ну, мир.
Ням-ням. Ага.
І схоже, що Трамп їм виділив цей час, тому що потім почався абсолютно несусвітній вереск Лаврова про те, що в Києві нелегітимні власті, хунта, і, ну, чергова срачка, пердячка, перепрошую, яка, ну, виглядає як кремлівська паніка насправді.
Так. Лаврушку натрусив до борщу, да? Лаврушку, лаврушку.
Ну, тобто це така гнилувата спеція, з якої хочеться поржати насправді.
А. Ох.
І так от оця гнилизна в спеціях, вона і засвідчує, що ну, почалась якась фіналізація цієї війни.
Ви дійсно вбачаєте це, пане Володимире, ви дійсно вбачаєте це?
І
Бо мені здається іноді, що вона дійсно ніколи не закінчиться.
ні, насправді є фіналізація в чому, в якому сенсі?
Бо всі кажуть про якусь фіналізацію.
Ну, не готується другий ешелон чмобіків.
Ага.
Тобто різко почали випалювати ну, атаки на багатьох ділянках фронту, але атаки відбуваються, ну, не більш-менш кваліфікованими військами із хорошою оснащенням бронетехнікою, а таких військ десь приблизно 250 тисяч є у Путіна.
Ага, масою.
Тобто це, ну, професійний корпус сухопутний. А оце все, що вони кидають на війну в Україну, це воно якесь таке. Тобто вони вводять в ряди годи, ну, наприклад, вони спалили морську піхоту остаточно без повороту. Ну, нема в них вже морської піхоти. Не знаю, чи там ну, на Каспійському
Угу. Десантура пройшла повне оновлення, бо я пам'ятаю, як десанти полягли.
в штурмову піхоту. Тобто в тому десантному форматі, коли парашутується, вже ніхто ніколи не використовувати з парашутів.
Ага. Ага.
Парашутувати можна тільки невеличку групу, а будь-який наліт, от вони хотіли зробити наліт в перші дні війни. Ми пригадуємо, як був збитий Іл-76 з десантниками десь в районі Василькова, а ще один нібито був збитий десь над Кіровоградщиною.
Ага.
Тому після того вони припинили десантні операції проводити, такі масове парашутування.
Я думаю.
Ну, тим більше, що, наприклад, десант на Гостомель, вони навіть не... Вони думали вертольотами закинути ну, групу захоплення, потім група захоплення розчищає коридор, і потім уже літаками перекидати десант на Гостомель для штурму Києва.
Угу.
Ну, але з цього нічого не вийшло. Тому вже отаких класичного поділу, що це ж є важкі мотострілецькі підрозділи. Ну, от те, що важка піхота в них, вона укомплектована бронетехнікою десь відсотків на 80 на 70.
Ага.
А оці нові бригади з чмобіків, вони відсотків на 20 укомплектовані. Вони їздять на якихось копійках, на рафіках, на якихось буханках. Тобто це старе якесь устаткування, дрантя. Ну, іде цей штурмовик, біжить в атаку, не завжди забезпечений бронежилетом і шоломом, або бронежилетом, або шоломом.
Єдина біда, їх трохи більше, ніж нас.
Ну, і 5 магазинів і ще 10 пачок патронів, і автомат навіть не АК-12 новіший, а щось таке.
Це єдина біда. Окей.
Північно-корейський або китайський автомат.
Окей. Слухайте, окей, фіналізація, ви кажете. Я не знаю, скільки часу вона може займати, ця фіналізація, але одночасно, не тільки ви от це слово згадали, це слово тижня, мені здається, бо я його чув багатьох. Так ось, слухайте, кажуть, що от фіналізація, а потім починають розглядати там сценарії, які можливі там у нас відбуватися. Грузинський сценарій, а ізраїльський сценарій, сценарій ФРГ ГДР, корейський сценарій, парагвайський сценарій. Що ви думаєте, сценарій? Який сценарій буде затверджувати доля наша українська?
Ну, я думаю, що, по-перше, ну, корейський сценарій передбачає введення військ союзників на територію.
Ага, миротворчих.
Тому ця компонента, ну як миротворчих, американці воювали, треба повоювати спочатку за територію,
Ну так.
контингент залишити.
Це,
А що, якщо експерти якісь, тьфу, навіть називати так не хочеться їх, вони розповідають, так Україна зупинить наступ, а потім прийдуть за спину українців, стануть миротворці.
ну це смішно, да. Я вже з цього.
Вони не прийдуть, навіть той контингент коаліції охочих, який проговорювався, там була ідея, що вони базуються в великих містах, контингент, не на лінії розмежування.
Ага.
Тому цей сценарій відпадає. Це просто взяли історичні аналогії, розписали, і воно виглядає як ну, типу аналітична записка.
Ага.
Але ну щось я не бачу там великої аналітичності.
Угу.
Так, ну таке.
Окей. Мені дійсно також це нагадує ці гадання на цих, на кохве, або на картах Таро, або щось. Ну таке беремо, що знаємо, і пальцем тикаємо. Тому я також подивимось, побачимо. Слухайте, далі. Як вам оця історія з податками на транзакції? Це така взагалі більш болюча для людей тема. Почали, я бачу, вже там перші ці податкові листи приходити людям, які торгують, і через NovaPay вони почали через них, ну конкретно, да, якісь операції, купівлі-продажі людей, які займаються продажем на OLX. Слухайте, там кажуть, що до 25% може бути оплата з кожної транзакції. А я собі уявляю, давайте так, от я собі уявляю, я бабуся, в мене є онук, мені потрібні ліки, мені внук переводить ліки, а мені не вистачає, бо держава каже, слухай, ні, ти не купиш ліки, бо ми в тебе 25% заберемо. Що це за фігня? Слухайте.
Ну, це насправді знущання зі здорового глузду, це механізм зачмирення населення насправді. Бо, наприклад, жодного разу ми не бачили на четвертому році війни бажання влади, наприклад, розібратися з митницею. На митниці, за експертами Євросоюзу, зараз зависає до 500 мільярдів гривень.
Я знаю.
Мільярдів гривень просто, ну, розсовується по кишенях. І, ну, це десь 12-15 мільярдів доларів, 12 мільярдів доларів. Просто випаровується. А
Конденсат.
Та, а жодних зусиль влади в цьому напрямку ми не бачимо. Зате поганятися за мамочкою, яка використаний візок хоче продати і злупити з неї 200 гривень чи 300.
Та навіть, слухайте, да навіть не за мамочкою, за самозайнятими людьми. У всіх країнах світу самозайняті знімають з держави навантаження, а у нас...
А це ж послаблення на бюджет. Люди самі придумують собі роботу, аби не сидіти на дотації бюджетній.
Ага. А їм кажуть, ні, давайте ви 25% будете нам платити ще з цього. Ну так це невигідно. Почнуться або розрахунки, я не знаю в чому, в крипті, ну і кількість зменшиться цих самозайнятих. Я не знаю, ну, як люди на це відреагують. А взагалі, якщо це буде стосуватися, ну, саме не тільки усіх NovaPay, там, торгівля, а будь-яких переводів. Ну, слухайте, ну це, ну, я не знаю. А далі що, картки, блокування всіх рахунків, картки ці продуктові, в цю гру будемо грати. Це нас чекає, що? Пану Володимире, при поганих сценаріях.
Картки мова не йде, бо в нас все-таки ринкова економіка, тобто хіба вже ці всі гетманцеви точно закопають ринок в Україні,
Ага.
тоді буде справді проблема. Тобто, коли адміністративна система подавляє ринок, тоді дійсно з'являється картка. Але мені здається, що все-таки партнери якраз і дотують Україну для того, щоб тут картки не з'явились, навпаки, щоб зберігалася система ринкова. Тому дивне бажання, звичайно, оточення Зеленського ну, бити по ринкових основах держави, бити по Конституції.
Так залізти всім в карман.
Бити.
Залізти всім в карман. Всім. На будь-яку операцію.
Тобто,
Почекайте, ще раз, пане Володимире, почекайте. Я хочу, щоб ви і наші телеглядачі зрозуміли, що може відбутися в якийсь час. 25% це не 5%, це 20, це чверть. Це чверть суми.
справа в тому, що от, це ж парадокс полягає в тому, що коли, ну, умовно беремо цей дитячий візок, людина, яка купувала цей дитячий візок, вона вже посплачувала всі податки, це ж очищена сума. Мало того, в ціні цього візка вже був ПДВ.
Так. ПДВ.
Далі, людина покористувалася, і вона продає, тобто вона знову ж таки, ну, і з неї ще раз хочуть податок.
Так. Так.
Ну, але це ж, ну, це вже вживаний товар. Тоді давайте ринок секонд-хенду оподаткуйте. Тобто не видно, ви ж секонд-хенд, наприклад, оподатковуєте тобто там митні збори по вазі, по-моєму, оформляються.
Знаєте, якщо в Україну ввозиться 80% продукції Apple по схемах, а ви хочете оподаткувати дитячий візок вживаний,
Айфончики, так. Це знущання якесь.
то це знущання зі здорового глузду.
З людей, ну, рано чи пізно. Люди, якщо і не повстануть, вони просто відвернуться.
Ну, що це
Я вам скажу, люди просто відвернуться в якийсь час.
змирення населення через отакі, ну, спроби населенню тикнути мордою, що ви нам должны. Що ви там сидите в мирних містечках і торгуєте вживаними шкарпетками, ну, зашитими шкарпетками торгуєте, а тут нам державі гроші треба, бо ми хороші пацани, ми дуже добре крадемо на закупівлі озброєнь.
Слухайте, а по марафону.
Хтось від держави роз'яснення позиції по публікації Financial Times про 770 мільйонів євро, стирених на закупівлю озброєнь.
Ага.
Хто покараний, хто арештований, хто вже сидить.
Конденсат. Це
Ми нічого не чули.
не чули.
Нічого.
Нічого не чув. Зато я чув сьогодні соцопитування у Німеччині. Ви бачили? А по марафону показують, ні, таку історію про реакцію німців на 50 євриків пенсії наших пенсіонерів. У нас в марафоні оцю історію показують на реакцію. Ви взагалі бачили це соцопитування у Німеччині? До людей підходять і питають: ви знаєте, яка пенсія в Україні? І вони там, ну там хтось каже 1000, хтось там 500, хтось ще, а потім їм кажуть 50 євро. І в них одне і те саме вираження обличчя, одне і те саме. Вони, ну, знаєте, от як іншопланетяни, вони не вірять, бо за такі гроші неможливо існувати. Ну, можливо, але існування буде схоже на, ну, якусь там Африку, там, розумієте, отаку історію. Є, ну, і при цьому всьому і ще мінус 25% з переводів, да? Родичів, там, рідних, там ще когось. <laughs>
Ну, у нас і так пенсіонери живуть завдяки допомозі, ну, активних рідних.
Рідних, 100%.
Це всі знають, що у нас без допомоги рідні пенсіонери важко виживають.
О, згадав, пане Володимире, слухайте, одразу прицепчиком новина. Якийсь дядько, не пам'ятаю, як його звуть, розповідає, що як тільки закінчиться або зупиниться війна, почнуть забирати квартири. Це те, про що я казав, що я боявся, що накопичуються борги у дідів, бабів комунальні, ніхто їх не, ну, вони не в змозі платити. І по факту дядько каже, що почнуть забирати квартири. А куди дідів, бабів, людей? На вулицю?
Ну, взагалі-то, по-перше, доки людина там проживає і прописана, виселити її звідти не можна.
Ну це поки.
Можна зупинити ну, допомогу якусь там, можна зупинити.
Ага.
Ну, краще це реструктуризувати борги. До речі, тут є дуже цікавий момент для політики. Справа в тому, що борги олігархів списувалися неодноразово. Борги олігархів, ну там 20 мільярдів, 10 мільярдів списувалися саме в теплокомунгоспі, в оцих галузях списувались кількаразово борги олігархів. Тобто їм дарувалися всякі податкові преференції і тому подібне. А чому ви населенню не списуєте? Чому ви хочете чмирити населення? Тобто оце вся логіка,
Бо більш чмирити нікого.
яка пов'язана із ну, способом, ну, скажімо так, створення жорсткої залежності від держави для громадянина. І потім цей громадянин залежний буде голосувати за владу за будь-яких обставин перед страхом, що прийдуть нові і все повідбирають.
Ага.
Хоче чмирить, зате не відбирає квартиру. Ну, приблизно така логіка.
Ага. Окей.
На жаль, це все совок. Це все совок. Якщо совок голосував за Зеленського, то совок і врешті ну, привів реанімації совка в методах управління державою.
Отримує своє. Ну, да, бо ми чули.
А тепер вони кажуть, порохоботи прокляті, рятуйте нас, бо ми ж нічого, ми ж не знали, коли голосували. Ми ж хороші всі.
Ага. Ну, а що, кожен має право на помилку, як то кажуть. Так, наостанок нашої історії, ну, це одна з найбільш резонансних постійних тем, ці всі історії з ТЦК. Ну, ви бачите взагалі, я думаю, що ви бачите, що реакція людей, да, і от при спілкуванні стає трохи іншою. Я думаю, ви помітили, да, що люди стають більш агресивними. Їх нещодавно після таких випадків, ну, там вони зібрали статистику, налякали, що 8 років будете сидіти в ці, якщо там буде якийсь супротив або там щось із ТЦК. Слухайте, а чим це закінчиться, ця історія вся? Може, я просто бачу зараз рівень агресії. Вже ніхто, ви розумієте, що там, от я скільки бачив цих роликів, вже ніхто ось, ну там буквально один крок і все, і зі спілкування вже починає переходити на бійки. Просто на бій, розумієте? Тобто спілкування вже майже немає. А самі вислови людей, які от от люди в пікселі, і в їхній бік оця вся історія лється, лється, лється. Я розумію, що це, ну, як не Збройні сили, це ТЦК, але ну, я бачу, люди змінюються, розумієте? І їх відношення змінюються. Що ви думаєте з цього приводу? Тут форма зміни не допоможе, я вам серйозно кажу, не в формі справа.
Є велике бажання у влади зробити ну, великий конфлікт внутрішній між
Цивільними військовими?
так, ну, такий, я б сказав, люмпенську війну внутрішню. Дестабілізує наскільки ситуацію, що можна буде втекти з країни, ні за що не відповідаючи. Оце, на жаль, факт, який ну, стає реальністю, по-моєму.
План Г?
Тобто хлопці припакувалися фінансово так, що їм би вже десь злинять із країни і ні за що не відповідати. А воно виглядає так, що доводиться сидіти тут і готуватися відповідати за злочини проти власного народу.
Окей. Слухайте, ну, до речі, як ви прибарахлилися, оце перевірки ви бачили, да? Податкова зробила у ТЦК, і там <laughs> знайшлися, там небагато перевірок було, а грошей вже багато. Ну, порушень. Я от розумію, що порушень. Ніхто нічого не конфіскує, ніхто нічого, я так розумію, не порушує ніяких кримінальних справ, просто податкова помітила, зараз їх що, змусять задекларувати і заплатити податки, і поїхали далі, чи як? А податки з чого? Як вони пояснять? Звідки в мене Бугаті? Як воєнком там чи хтось буде пояснювати, звідки в нього ламба або новий будинок в Василькові, або щось. Як?
Чи це дуже цікава ситуація, бо все ж таки частина представників влади потрапила в маховик НАБУ і САП.
Ну, то слухайте, євроінтеграція повинна бути.
Ми пригадуємо міністрів деяких, ну, кримінальні справи повідкривані про незаконне збагачення. Наскільки я розумію, вилучається квартира дорогуща у міністра агропрому. Тобто там, ну, якісь процеси все-таки відбуваються, і ці інструменти, вони працюють. Попри все, працюють. Ну, але все одно в мене таке відчуття, що те, що побудував Зеленський, воно, це можна назвати понятійна держава, це калька з Росії. В чому, власне, суть цієї понятійної держави? Що порушувати закон – це ніби демонстрація лояльності до діючої влади, І це надання права владі карати або не карати за порушення закону. Тобто, якщо ти лояльний і всіляко підкреслюєш свою лояльність, то і порушення закону не будуть осудними. Ти маєш ліцензію на порушення закону, бо ти служиш особисто вождю. Це дуже російська модель. Дуже. Вона повністю скопійована з Росії і, на жаль, мені здається, що ці наші припущення, що Офіс Зеленського використовує у всьому російські методички, і російські експерти заміряють рівень відновлення совка в незалежній Україні.
Угу.
Оце такий дивний, дивний здогад, так би мовити, починає відвідувати все частіше, все більше і більше умів в Україні.
Ой, ми не такі люди. Я вже вчора з ким, з паном Бобаренко, чи з ким ми спілкувалися, я йому сказав, що мені бабуся казала, що у нас, <laughs> українців, ну вона казала про мене, мені є така риса, от, уся, але не покорюся. Розумієте? І от ми, українці, такі. Воно з одного боку, ну, максималізм, а з іншого боку, це не сама погана риса.
Уморюся, але...
Уморюся, о! Але не скорюся. Розумієте? І це во всі боки українців.
Так.
Путін назовні, туди, зсередини також.
Ну, воно, от люди, по-моєму, почали відчувати зараз, що Путін з Зеленським синхронізувалися в бажанні зачмирити простого українця. От багатьох такий здогад відвідує.
Люди просто відчувають, що їм погано. Люди відчувають, що їм погано, вони намагаються знайти відповідь, а їм кажуть, що це, ти не шукай, бо 75% не шукають, і ти не шукай. Там чи скільки, розумієте? <laughs> Ну, таке, я вам казав про це рейтинги, ну так,
Пливи за течією.
пливі за течією, ну це така справа, ні до чого доброго це не призведе. Я дякую. У нас ще, слухайте, залишилося багато питань, але якщо так, шановні телеглядачі, заходьте до пана Володимира на ресурси, Цибулька Лайф, ТВ, Ток, війна все спише, оце мені подобається. Пишіть свої запитання, і пан Володимир знає.
Питань часу мало. Заходьте на канал і там знайдете багато відповідей. Дякую.
Дякую. А нашим глядачам нагадую, заходьте на наш YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.